І так, станочок сверлильний. Ось такий у нас станочок є. От так він виглядає. 2N125P L. Станочок мною перебраний. Усе працює, всі передачі, всі подачі. Це все працює, нема противовеса, не правда, його і не було, не знаю, як він має тут бути. Стіл пошліфований. Станочок, стіл рухомий. І в редукторі одної шестерні нема. Редуктора попідніма стола. Треба, то есть, було зробити червачну передачу, так я і не зробив. Від'їхає до нового власника. Станочок гарний, все працює, люфтів нема, бієння шпінделя нема, все шліфоване, крім редуктора. Електрика нова, проводка нова, є підсвіточка, правда, один фонарь відлетів. Така. Отак, все в комплекті, крім одного редуктора. Від'їхає до нового власника.